Доброго дня, шановні журі, доброго дня, мої любі учні. Сьогодні я у вас проведу урок зарубіжної літератури. Звати мене Інна Степанівна. Ну, для журі скажу, що я читаю зарубіжну літературу у ліцеї номер сто двадцять. Педагогічна ідея, над якою я працюю, це реалізація діяльнісного підходу на уроках зарубіжної літератури. Як уже пані Олена наголошувала, напевно, кожен вчитель мріє на своїх уроках залучити якомога більше учнів до праці, а самому трішечки відпочивати, тому що дуже часто в наш час наші уроки перетворюються на такі е, театри одного актора, як я говорю, де говорить актор. Тому, мої любі п'ятикласники, сьогодні будемо намагатися працювати всі разом, але будемо, буду зважати на вікові особливості моєї категорії, які саме методи вправи я обрала. Отож, тема сьогоднішнього уроку – це природа, у якої ми вчимося, моральні проблеми оповідання Сетона Томпсона «Лово». Я думаю, ви вже вдома всі дочитали це оповідання, адже на тому уроці я вам розповідала про письменника. Отож, ми сьогодні закріпимо, поглибимо знання про сам життєвий, про життєвий шлях самого письменника, також пригадаємо сюжет, сюжетні лінії, охарактеризуємо нашого головного героя і спробуємо разом розкрити з вами моральні проблеми цього оповідання. Будемо розвивати наше мовлення, як то ми робимо на кожному уроці, будемо вчитися дискутувати, відстоювати свою позицію. І так як в нас така тема моральні проблеми, то, звісно ж, за допомогою літератури ми будемо з вами виховувати себе, будемо дивитися, як, чому ми можемо, діти, повчитися у наших менших братів, у тварин. І повірте мені, ви в цьому переконаєтеся, адже, я думаю, це оповідання не залишило вас байдужими. Правда ж? Напевно, кожен запам'ятав його на все життя і, я думаю, навіть, можливо, і заплакав. Отож, давайте зараз швиденько пригадаємо. На тому уроці п'ятикласники здають у мене гаджети, але на тому уроці ми використовували їх у роботі і використовували ку ар-коди за допомогою ментальної карти. Ми з вами дізнавалися про відомості із життя самого письменника. Отож, в пам'яті у вас залишилась та ментальна карта, правда ж, мої хороші? Тому що на екрані все було виведено. І зараз давайте пригадаємо відомості про Сетона Томпсона. Прошу, хто пам'ятає?
Він був письменник-натураліст, якщо я не помиляюсь.
Так, Олена.
Засновник скаутського руху.
Так.
Е, Він коли писав листи, він так закоханий був у світ тварин, що навіть ставив підпис в лапу хижака.
Угу.
Так.
А малював. І улюбленою твариною, яку малював, це були вовки.
Так, молодець, тому що Сетон Томпсон, крім того, що він письменник, він ще й відомий художник, адже цей чоловік створив дуже велику кількість малюнків, і саме вовків, близько двох тисяч. Добре, а яку літературу, діти, представляє Сетон Томпсон?
Американська.
А хто ще подумає?
Ну, анімалістика.
Яку національну літературу? Тобто, який письменник?
Ну, Сетон Томпсон.
Англійський письменник, канадський письменник англійського походження. Адже його родина, я вам розповідала, в ранньому дитинстві, коли ще маленький був Сетон Томпсон, переїхала до Канади. І письменник був залюблений у Канаду, у її природу, дуже спостережливий, годинами міг бути на вулиці, спостерігати за птахами, за тваринами, і все то пізніше, бачите, переніс він на папір. Добре, хтось із вас навіть сказав, що Сетон Томпсон був учасником скаутських організацій, і пізніше він навіть створив свою громадську організацію, де дітки навчалися виживати у природних умовах. Скажіть, будь ласка, ви б мріяли потрапити до такої організації, до такої і спробувати себе на лоні природи, пожити там, ну, хоча б три дні, якщо вас відпустять батьки?
Цікаво, але складно. Фізично там складно було в нього дуже.
Ну, я думаю, у нас теж дуже багато є скаутських організацій, пластунів, і ви можете за бажанням відшукати їх в інтернеті з допомогою батьків. Добре, а зараз, мої хороші, давайте м- пригадаємо, відновимо сюжетну, сюжетний ланцюжок нашого оповідання, тому що додому вам було е, дочитати це оповідання. Воно доволі довге для п'ятикласників, дуже багато там епізодів цікавих. Я для змагального такого елементу, ефекту поділила вас на групи і на столи вам залишила ось Сюжетні ланцюжки. Будь ласочка, зараз хто швидше, відновіть ці сюжетні ланцюжки, пронумеруйте їх.
Без корова.
Корова, да.
Треба нормально.
Що там? Невеличка.
Невеличка стая вовки.
Голуб. Можна. Ну, це в кінці.
І можна і
Давай.
Яка команда справилася швидше, будь ласочка, піднімайте руки.
Оце що? Це невеличка стая вовків.
Треба малювати.
Да, приїзд до ранчо.
Отож, давайте будемо зараз відновлювати у пам'яті сюжетний ланцюжок.
Подруга вовків. Переможений.
І за допомогою методу капелюхів ми з вами деякі моменти відзначимо. Звісно, це дуже такий об'ємний метод, ми не будемо всі, а один-два елементи.
Це невеличка стая вовків залишилась.
Отож, хто перший справився?
Ну, вона була невеличкою вовком.
Я знаю, що це оповідання насправді дуже довге, дуже багато сюжетних ланцюжків,
Це що?
Колючу лобу, вовчиця була.
тому давайте разом будемо, якщо ви не встигли, то спробуємо.
Встигли.
Молодці, перша команда справилася е, раніше. Прошу, е, поставте нумерацію просто.
Я ж казала.
Ну,
Я ж казала.
або ми вже не будемо читати, да? Отож, команди справилися. А тепер, мої хороші, скажіть, будь ласка, що ж вам найбільше, використаємо наш метод білого капелюха, що, які саме цікаві відомості, можливо, із життя вовків ви дізналися із цього оповідання? Адже ми говорили, що це Том Томпсон письменник-натураліст. Можливо, він вас розповів про щось нове, чого ви й не знали?
Однолюб.
Вірні.
Що вовк однолюб, що насправді вони дуже вірні тварини,
Вірні. Вірні.
Мудрі, хитрі, розумні.
мудрі, хитрі,
Багато рухаються.
багато рухаються, добре.
Живуть в зграї, мають вожака.
Що вони обирають найсильнішого.
Так, лідером своїм обирають найсильнішого. Молодці. Скажіть, будь ласка, наш використаємо червоний капелюх, в мене просто немає. А яке найбільше, який найбільше епізод із цього оповідання справив на вас враження? Там, де ви, напевно, пролили сльози, а можливо...
Там, де Бланку, там, де вбили Бланку.
Прошу, Олена. Там, де вбили?
Бланку.
Бланку.
Бланку. Там, де Бланка.
Ну, як тільки потрапив в капкан.
Прошу.
Ну, як він сумував за нею.
Дай.
Ви.
Саме момент, де Лобо сумує за Бланкою.
Да.
Добре.
Декілька разів приходить.
Ну, мене вже як його піймали, мене більше там. Як його піймали через Бланку.
Отож, прошу.
Він закритий капкан.
І коли він не хотів здаватися, це до останнього е, боровся за, за, мабуть, за свободу свою, так?
Але добре, давайте, ось ми дуже багато зазначили моментів, що стосується нашого головного героя Лобо. Давайте зараз за допомогою е, такої вправи, як грунування е, чи асоціативний курс, зараз швиденько охарактеризуємо головного героя. Будь ласочка, по черзі. Учні, п'ятикласники дуже люблять бути активними і бігать по черзі. Е, не, не знаю. Е, давайте. Прошу, Яна.
Мені бігти?
Так?
Добре, біжу. Біжу. Хитрий.
Хитрий.
Будь ласка.
Вірний.
Давайте я вже буду писати. Розумний. Сильний.
Він ще був, мені здається, великий дуже, так?
Да, великий.
Да,
Великий.
великий дуже.
Великий?
Ну, великий на
За розміром великий. А. Ну, діти, а за розміром великий це е, характеристика стосується рис характеру?
А, рис
Ми лише риси характеру зараз тут.
Так сильний теж можна.
Хитрий, сміливий. Е, так, сміливий немає. Ще, будь ласка. Тоді, коли Лобо міг оминати будь-які пастки, які влаштовували йому е, ковбої.
Це ж вони, але винахідливі. Він же ж гарно минав пасками.
Так. Олена, а тоді, коли він оминав пастки, вдавалося йому, який він був?
Гнучкий.
Обережний, так? Винахідливий, обережний. Ще, можливо, хтось?
Мав лідерські якості.
Так, молодець Яночка, мав лідерські якості, тому, власне, і став лідером своєї стаї. Ще мудрий, молодці,
Так,
мудрий, досвідчений, відчайдушний. А ось у нас, я вам говорила, що ми, напевно, з вами повчимося у тварин чомусь. Здавалося б, дивно, ми люди, ми у цій природі господарі, правда ж? І, напевно, дивно звучить, що ми маємо вчитися. Скажіть, будь ласка, чому ж ми можемо, забігаючи наперед, я поставлю зразу це проблемне питання, яке буде впродовж нашого уроку е, важливим. Чому ж можна повчитися у нашого е, лобо?
Вірності.
Так, вірний.
Так.
Ну, я думаю, досить. Отож, бачимо, вірний, відданий і так далі. Скажіть, будь ласка, а що ж трапилося? Ми стільки записали позитивних рис нашого Лобо. Скажіть, будь ласка, коли стався той переломний момент, коли наш Лобо втратив оцю пильність, втратив оцю обережність, десь і розум, і мудрість розвіялись, і він все ж таки зламався, він все ж таки...
Втрата, втрата
Це все через кохання.
втрата кохання.
У нас, <laughs> так, у нас сьогодні ця тема, діти, бачите, звучить майже на кожному уроці. Виявляється, кохання відіграє величезну роль у нашому житті і виявляється не тільки у житті людей, а й у тварин. Тому що коли його улюблена Бланка потрапила у капкан, тоді Лобо, на жаль, почав втрачати пильність і допускати помилок. І таким чином, ну, взагалі він з власної е, обережність і пильність. Добре, <laughs> я, я просто думала, що до мене звертаються. Отож, скажіть мені, будь ласка, е, зараз ми з вами спробуємо визначити оті наші е, проблеми моральні е, за допомогою е, хмаринки слів. Адже мої діти дуже її полюбляють. Уявимо, ну, взагалі будемо користуватися там, ви знаєте, якими сервісами, але уявимо, що вже ця хмариночка у нас на дошці і написані різні е, е, проблеми моральні, а діти визначають. Діти взагалі дуже полюбляють, тому що вони залучені до уроку, і їм здається, що вони якби самі дійшли до цього висновку, до цієї, до цього висновку, і самі дуже один перед одним їх називають. Я трішечки ускладню цей момент для наших учнів. Давайте зараз з вами спробуємо визначити оті моральні проблеми, які звучать у цьому оповіданні. Прошу, Юлічка, як ти гадаєш?
Ми ще обговорюємо.
Добре.
Вовки його ж кинули потім, зграя його кинула.
Отож, стосунки у зграї, да?
А взагалі стосунки людини з природою.
Ну, давайте стосунки у зграї. Так. Хоча ми більше будемо звертати увагу на моральні е, такі е, проблеми, які б ми хотіли е, ну, взяти е, людині, взяти е, у тварин. Давайте говорите, а потім ми зробимо висновок. Прошу, Яночка.
Можливо, боротьба між світом людей і світом тварин. Ну, скажімо.
Добре. Боротьба.
Можна просто слово боротьба, не
Ну так. Стосунки е, співіснування людини і е, тварини, так, у світі природи ще. Скажіть, будь ласка, для того, щоб легше вам було, е, а ну, е, ви мені так і не переказали епізод, е, який вас найбільше вразив із цього оповідання. То ми так дуже швиденько поспішили. Е, назвали його, але не переказали. Можливо, хтось більш детальніше згадає, і ви дуже легко зможете визначити цю е, моральну проблему.
Ну, Бланка.
Можна?
Прошу.
Я гадаю, що там жорстокість людини по відношенню до світу тварин,
А де саме вона проявляється?
коли вони е, знищують Бланку, і це, ну, до сліз боляче, коли е, немає.
Е, ну, давайте ми визначимо цю проблему, тому що вона дуже часто є у нашому світі, на жаль, жорстокість, але повернемося, коли будемо використовувати таку вправу, як е, знайти, відстой свою позицію. Е, добре, Оленочка. Жорстокість.
Можна я? Я не Можна? Я не виправдовую дії людини, але справа в тому, що вони ж не просто так хотіли знищити цих вовків і лоба, правильно? Е, була проблема, е, вовки, які нападали на худобу, е, знищували її просто так, і ем, страждали від цього люди, яким потрібно було прогодувати свої родини, якось, ну,
Так, тут дуже, діти, важко дійсно в, в, е, визначити.
Ну, тут я прибираю вже.
Тут дуже важко е, відстояти позицію, але спробуємо, давайте зараз ще таку вправу е, поділимо, е, знову ж вас, ви вже поділені на команди. Одна із вас відстоює позицію е, Лобо, тобто е, він має е, е, залишитися живим, а, а інша команда відстоює позицію людей, тому що вони потерпали від зграї вовків, їх постійно, вони постійно знищували їхню худобу, і треба було якось теж виживати, співіснувати. Отож, будь ласочка, подумайте, і ми зараз за допомогою такої дискусії спробуємо зрозуміти. Прошу, Олена?
Ми лобо? Ми лобо? Ми лобо.
Ні, людина. Ну, можете висловлювати думку. Давайте.
Я за лобо можу сказати.
Чому?
Е, скажу за лобо. Е, чому вони прийшли там, туди, де я господар? Люди ці. Нехай йдуть там, грядки в них є, морква, капуста, нехай вирощують і їдять. Чому вони ходять там, де моє, ну, я там головний, я там господар.
Де моя територія?
А?
Моя територія.
Це моя територія, так, і моїх худоб.
Будь ласка, Наталія, ви як гадаєте, яку позицію ви обираєте, відстоїте її?
Ну, я б е, теж, з- ну, якщо я людина, то відстоюю інтереси людини, тому що е, я теж хочу жити, маю право жити, і е, щоб моє мирне життя було, і моя худоба була вся ціла.
Які діти висновок напрошуються? Ми з вами маємо навчитися співіснувати у цьому великому світі природи. Люди, звісно, бережливо мають ставитися до природи, але там, де все ж таки йде оце зіткнення інтересів, там дуже важко визначити, хто ж правий, правда? Все ж таки, ми бачимо, були переваги в Лобо, але люди мали завжди більшу силу. Давайте підведемо підсумок і зробимо, виконаємо таку роботу сенкан до нашого Лобу. Прошу, пам'ятаєте, діти, що це за робота? Молодці. Давайте зараз швидесенько. Е, Яночка, перший рядок.
Так, там два прикметники. Е,
Ні, перший рядок ти обираєш який? Вовк?
Лобо, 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 лобо.
Лобо.
Е, Сильний, винахідливий.
Два прикметники.
Сильний, вірний.
Сильний, вірний.
Діє, кохає, бореться.
І далі одне речення, яке коротко суть всього характеру.
Живе за законами природи.
Добре. І вовк. Молодці, діти. А тепер домашнє завдання. У нас, на жаль, дуже сумна історія, правда, і сумне закінчення, через що ви вдома плакали. Тому я вам раджу написати вдома своє продовження цього оповідання, фанфік, як би ви продовжили історію з Лобо. Чи він залишиться живим після смерті Бланки, чи все ж таки, ну, знайде у собі сили далі жити. І я ще б хотіла, щоб ви підшукали дуже багато прислів'їв, приказок про цього звіра.
Дякую.
Дякую, мої хороші, за увагу.